Вітаю вас всіх. Бажаю вам миру, здоров'я, сімейного добробуту. Пасіка в яру прийшла на другий точок. У нас другий точок поступово, поступово збільшується. Ми прийшли робити ревізію і побачити, що тут відбувається. Звичайно, ми сюди повозили, відвезли самі агресивні сім'ї. Самі такі, що треба міняти. Думаємо, ще трошки, ті в липні і тут поміняємо всіх маток, щоб були на другий рік всі молоді і продуктивні матки від хороших матководів. Зараз глянемо, що тут у нас відбувається. Ми привезли корпуса, вощину. Зараз будемо дивитися. Тут відводочки робилися на одну рамочку. На одну рамочку. Ідемо бачити, що вони тут нам. Дивимося. Ця вощинка. О, ще можна не спішити. Ця вощинка у нас, о, тут відстроїлась. Тут майже відстроїлась, заливають. Можна перевернути її. Так, дивимося тут. Розплід, розплід, розплід. Якраз на соняшник повинна вона вже бути хороша, ця сім'я. Дивимося. Дивимося далі. Ось така. Подивимося зараз другу. А тут послабша сімеєчка, щось тут. Тут вощинку звідси відтягнули. Можна її тако перевернути, хай тягнуть. А ця рамка що у нас тут? О, а ця рамка залита і засіяна. А ці старі, що ми маємо міняти їх. А ну. О, відтягують язики, розплід. Раз, два, три. Три рамочки розплоду. Я думаю, теж ця буде до соняшнику, але ця послабша. Все. О, ця трошки посильніша. А ну де. Тоже вощинка не задіяна ще. Дивимося далі. О. Щось носять, заливають, розвертаємо цю вощинку. Це теж вощинка. Щось пішло, покрутило цю вощинку.
Побачимо, чи вони принесли щось, щось принесли трохи чи ні. Тільки все в розплоді, все в розплоді. Так. Тут до цієї ми нічого не робимо, просто кладемо. Бо ми сюди дуже рідко приходимо. Отак лучше покладемо ми цю вощинку, і хай вона собі тут буде. Все. Так, дивимося тут щось. Так, включай. Так, що тут у нас? Вощинка крайня не тянеться чогось. Дивимося тут. Опа, отут уже щось воно є, вже принесли вже. Але по якому це вощинка не відтягнулася, а меду половина занесли. Значить, ми цю вощинку. Ось оця вощинка. О, ця відтягнута від А до Я, але чи засіяна. Ми її поставимо самою крайньою, щоб ту залили. Так, дивимося, що тут. Маточки торішні. І там ціла рамка розплоду. Ну, зараз глянемо. Значить, все добре тут. О, ще й маточка з червоною міточкою. Крутиться. Щось хоче. Ми зараз тако зробимо. Оп. Поставимо цю вощинку її в серединку. О, щось дощик накрапає. У нас ще від травня ні одного дощика не було. Отак. І контрольна вощинка. Все. А це взагалі слабачок якийсь, щось стоїть як на місці. Це треба приносити вже матки і міняти. Але щось тяне ондо. Тут щось заливає, а ну хоч є розплід. І вощинку ондо щось тянуть. А є розплід ось трошки. А побачимо на цій рамці, що тут.
Ціла рамочка розплоду. Тут взагалі нічого не треба робити, навіть вощинки і не класти, бо треба міняти матку, скоріше всього. Отак. Так, а ну. О, це трошки. Ми тут робили ці відводочки не для того, щоб там на мед, а вже з розрахунком на другий рік. Зараз в липні поміняємо всіх маток. Вже майже занесла рамочку корму собі на зиму. Ось відтягнулося, і маточка є. Відтягнули. Значить, ми їм робимо ротацію таку. Сюди в серединку цю вощину, хай тягну. Зараз я якийсь взяточок з різнотрав'я. Так. А тут взагалі слабенька. Щось ось лиш почали вощинку тягнути. А да, бо скоро. А ні, тут відтягнули вощинку всю. Зараз ми зробимо їм трошки ротацію, щоб вони не. А, язики тягнуть, а вощинку не хочуть. Так. Рамка з розплодом. Ми її зараз поставимо на самий кінець, бо нам її треба буде потім забрати. Дивимося. Язики. Випав. Зазвичай я цього не роблю, а це порвав гніздо. Розпліт, розпліт, розпліт. Вощинка, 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 вощинка. Все, хай тянуть. Хай працюють. Оця сім'я посильніша трохи буде, бо вже дивимося, ось бджолки на крайній рамці вже їх. І цю вощинку потягнули, ми її кладемо до стіночки. І має тут бути вже трошки корму. Так, рамочка залита, а тут не залита. Так. Тоже вощинка відтягнута. Вся відтягнута. Вощинка фірми Біворд. Дивіться, як тягну. Хто б що б не казав, а вощинка супер. Ось вам і так. Відтягаємо, дивимося.
Ай, там язиків наліпили знову. Ми зробили високе дно, щоб відводки робити на 300 рамку. Потім ми їх там перегородимо. Але так воно, дивіться, і на язиках ліплять. Все. Сюди ще одну вощинку. От все, воно вже заповнились. Через недільку, я думаю, тут треба вже буде ставити другий корпус. Так, я думаю, а там побачимо. Все. Так, а тут у нас ми посадили, у нас вилетів невеличкий рій. А тепер дивіться, яка різниця, що рій робить. Відстроїв, ми його посадили на саму вощину, взагалі нічого не давали. Дивіться, відстроїв всю вощину. Дивіться, влупив всі рамки розплодом. Все-таки ройова енергія є ройова. Дивіться. Дивіться, який розплід. І тут, ну, тут можна спокійно розширювати, того що тут ось дивимося. Раз. Ага. І тут. І тут розплід. І біля стінки розплід. Получається три рамки розплоду. Це вийде шість рамок бджоли, вже буде цілий корпус. А ну тут розплоду немає. Так, оцьому ройові ми ось раз. Ще зараз сюди поставимо вощинку до кінця і все, і можна до нього за 2 недільки не лізти. Вони заповнять цей корпус. Якраз на соняшник можна буде ставити їм другий корпус і буде все супер. Але один відводочок ми зробили посолідніший. Просто для того, щоб перевірити, що ця місцевість може нам дати по медові. Зараз ми перевіримо, що цей. Дивимося, дивіться, рамочка, яка красоту, ставилася вощинка і відтягнута. Дивимося тут. Бачите, матка сіє у нижньому корпусі, дивимося теж. Тут вже три корпуси ми зробили вже. Стоїть три корпуса. Просто хочемо побачити, що тут по медові. Матка гуляє скрізь. Скрізь, де хоче. Ми її не обмежуємо, а потім просто побачимо, скільки вона зможе принести на цій території. Це у нас як контрольний. Так.
Чуть-чуть посильніше, як пакет. Ось залита рамочка. Тоже залита. Що це, що не хочуть роїтися чи що? Це трутень. У нас вже ройовий стан пройшов, вже куди роїтися. Так. Ми їм на всякий случай поставимо ще четвертий корпус з вощинкою і не будемо до них взагалі. Ми їх тривожити. Ого, оце ще й роздута, хороша рамочка ще. Ну, з вісьми шість рамочок вони вже принесли. Слабенько, звісно, но шість рамок, не знати, що там, ми її розбирати не будемо, просто піднімемо і поставимо корпус в розріз з вощиною і все. Бо ми тут дуже рідко буваємо. Зараз ще подивимося пару вуликів і все. Цю вощинку вже нам відтягують. А тут слабше, бо це пізніше. Той ряд ми трошки раніше виставляли, а цей ряд трошки пізніше. Але бачимо, розплід є. Що це за мисочка? Матка сіє, вся рамка засіяна. Ага. Тянуть язики теж. Оцю рамку Дадан, треба її на край. О, цю нам рамку треба буде виручати, бо вона вся, вся засіяна. Оце ми робили відводочок на одну рамку розплоду, оцю даданочку. Зараз ми її вже ставимо на край, щоб вони її заносили, потім ми її вилучимо. А подивимося, ця рамка крайня, яка була теж з розплодом.
Все, ось так наш другий точок у нас поступово збільшується. На другий рік ось, я думаю, що вони вже нам щось принесуть. Цей рік у нас лише так ми й не розраховуємо на мед. Але я думаю, що помаленьку рухається вперед. Добре, хай вам всім щастить, до побачення.